У студії Ірина Марченко. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів упродовж тижня. На одному з черкаських пляжів облаштували інклюзивні місця для людей з інвалідністю. Внутрішньо переміщені особи та категорійне населення отримали понад півсотні продуктових наборів від черкаських благодійників. Обладнанням зі Сполучених Штатів для діагностування захворювань легень та серцево-судинної системи тепер користуються медики обласної лікарні. На базі територіального центру надання соціальної допомоги в Черкасах функціонує безкоштовний магазин вживаного одягу. Додаткові поручні, дерев'яні настили та лежаки з відповідними позначками. Працівники ка пе «Благоустрій» облаштували на пляжі Митницький спеціальні зони для людей з інвалідністю. Поки це єдиний пляж у місті з відповідними інклюзивними місцями.
Поруч з лежаками, на яких є відповідні позначки, достатньо місця з дерев'яним настилом для того, щоб розвернутися на візку та без перешкод облаштуватись на місцях відпочинку. Ці елементи дозволяють людям з інвалідністю легше і безпечніше пересуватися пляжем, розповідає Володимир Сухомудренко.
Ми намагаємося бути корисними для всіх верств наших громадян, тому облаштовуємо місця для відпочинку інвалідів, ну, тими засобами та ресурсами, які ми маємо в наявності. Ну, на даний момент, по проханням людей з обмеженими можливостями, було зроблено даний пандус, де ми знаходимося, виділені їм окремі лежаки для їх відпочинку. Точно так зроблений підхід до води, там окремо є ще один лежачок, зроблені поручні на спуску для інвалідів із підручних, скажімо так, матеріалів. А й в майбутньому планується вже більш капітальна споруда, яка дозволить повноцінно відпочивати.
Завдяки подібним нововведенням люди з особливими потребами можуть насолоджуватись повноцінним пляжним відпочинком. Крім того, пан Володимир наголосив, що подібні місця планують зробити і на інших пляжах, проте для цього потрібне фінансування.
Ми спочатку мали бесіду з людьми, які, ну, мають потребу в цьому, а потім вже щось робили так, як їм буде зручно. Тобто на пляж можна заїхати, виїхати, лягти, допустимо, на цьому ось настилі можна і розвернутися колясочкою, і людина на ходунках може сюди підійти, лягти, встати. Ну, роздягальня теж тут присутня. На інших теж планується, але, на жаль, на період дії військового стану нам заборонені капіталовкладення і капітальні ремонти. Тому все те, що ми зараз можемо робити, ми робимо з власних ресурсів. І, ну, будемо намагатися провести подібні споруди і на інших пляжах, де ми будемо мати можливість.
Зі слів рятувальника Максима Максимченка, на Митницькому є постійна відвідувачка, яка має інвалідність. Каже, за необхідності допомагають людям зайти у воду.
З'явився шезлонг для інвалідів, і я дивлюсь, перила прикрутили до конструкції. Це буквально на днях сталося. Я, наскільки розумію, були скарги, що не зовсім облаштований пляж максимально комфортно для інвалідів.
От, тому це зроблено. А інваліди, да, є тут постійно одна жіночка, Наталя її звуть. Частенько заходять, ми допомагаємо їм до водички підійти, там коляску до водички разом, щоб з ними була колясочка. Частенько підходять.
Важливо, що відпочивальники з повагою ставляться до місць, які призначені для людей з інвалідністю.
Я звернув увагу, що був такий випадок, що нема шезлонгів і до нього йдуть, а потім дивляться, що там значок, що саме це для інвалідів предназначений він, то тому його залишають, не беруть. Так, працює воно досить ефективно.
Крім того, на сьогодні жоден з пляжів Черкас не відповідає санітарним нормам і купатись на них заборонено. Проте більшість відпочивальників на відповідну табличку не зважають. Адміністрація, згідно з законом, змусити вийти з води нікого не може. Тому вся відповідальність на охочих освіжитися. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Крупи, макарони, олія, консерви та чай – це основні продукти повсякденного харчування. Щодня їхня вартість росте, а для внутрішньо переміщених осіб та інших незахищених категорій населення іноді стає проблемою купити достатньо харчів за соціальні виплати. Аби полегшити це завдання, черкаські волонтери почали формувати і роздавати продуктові набори внутрішньо переміщеним особам. Детальніше у наступному сюжеті. Понад рік у Черкасах проживають тисячі переселенців. Пані Світлана та пані Віта прийшли отримати допомогу для себе і малечі, адже зекономити кілька сотень гривень – хороша можливість прожити на соцвиплати.
Зареєструвалася, тому що в мене дитина з інвалідністю. Ну, ми переїхали, як всі переселенці, ну, нужденні. Це великий вклад, тому що В П О ми отримали через три місяці, тільки що приїхали. Ну і майже все В П О, ця виплата йде на оплату комуналки. Навіть приходиться ще додати.
Но сейчас очень подорожали продукты, и, ну, тяжело, конечно, позволить многое детям. <laughs> Поэтому спасибо, да, очень благодарна.
Зареєструватися і отримати свій набір собівартістю майже вісімсот гривень могли і черкащани. Цього разу багатодітні батьки. Пані Алла має трьох дітей, тому чимала частина бюджету витрачається на харчування.
Плюсик в домашню скарбничку і продукти, і все. Ну, я думаю, що це хороша справа. Хліб, і макарони, і крупи, і, і діти ж, понятно, троє дітей, смачненьке щось хочеться. Заходиш у магазин, п'ятсот гривень, в пакет подивився, це майже нічого, майже нічого.
В П О сьогодні не лише отримують допомогу. Пані Каріна з Херсону в Черкасах понад рік. Стільки ж допомагає тим, хто опинився в біді.
Коли я приїхала в Черкаси, мені от самої цієї підтримки, оцього піклування про людей не хватало, наверное, для самої себе. Це стабільно, ми ходили, волонтерили, і да, це дуже сподобалось, коли ти можеш допомогти таким самим, як і ти. Коли ти розумієш цих людей, як оце їм потрібно, і коли ти робиш цю допомогу, ти робиш, ти думаєш, що ти робиш щось таке неймовірне.
І якби ти так само хотіла тоді, коли ти теж була звичайною людиною, а не волонтеркою вже.
Роздають продукти благодійники волонтерського штабу «ЛАД». Майже щотижня видають допомогу В П О, а також пенсіонерам, людям з інвалідністю та всім, хто опинився у скрутному фінансовому становищі. Працюють не лише в області, а й у прифронтових містах.
Два місяці тому адресну доставку робили по будинкам. Перед тим, там, коли Каховська ГЕС зірвалася, херсонцям сугубо видавали. Там три тижні назад видавали тим, хто три місяці зареєстрований в Черкасах. Осередки у нас є регіональні, тобто в прифронтовій території ми, зокрема, в Запоріжжя передаємо, на Херсонщину, коли була, коли фронт був біля Миколаєва, на Миколаївщину передавали. І дуже багато різних там звернень з Харківщини, з Донеччини.
Про збір допомоги домовляються із різними країнами. За дев'ять місяців роботи з-за кордону привезли майже двадцять фур гуманітарки.
Основні країни – це Канада, Фінляндія, Данія, Іспанія, Румунія і нова країна додалася – С Ш А. Сьогоднішні продуктові набори. Основний наш донор і партнер – це Наталя Крицько «Медицина в дії». Громадська організація базується на Західній Україні, а їй надають фінанси для комплектування набори дві канадські організації – Canada Ukraine Foundation і Українсько-канадський конгрес.
Міжнародними поставками займаються у відділі логістики. Тут отримують заявки, шукають партнерів та супроводжують вантажі.
Знаходимо, тобто інформацію про них, знайомимось, даємо про себе знати, ведемо переговори, потім заключаємо меморандуми і далі вже працюємо, тобто робимо запити, що нам потрібно, вони надають те, що можуть надати, тому що, на жаль, не завжди запити задовольняються повністю. А буває таке, що ми попросимо одне, нам прийде те, що можуть вони відправити. Ну, якось так, потрошки знайомимося, потрошки працюємо.
Пані Лідія додає, не вистачає рук та людей з володінням іноземної мови для переговорів, тому всі охочі можуть запропонувати свою допомогу. Додаткова інформація на офіційних сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкаська обласна лікарня отримала унікальне медичне обладнання. Прилад, який використовують в Сполучених Штатах та Європі, дозволить вчасно діагностувати складні захворювання легень та серцево-судинної системи, контролювати перебіг лікування. Детальніше у сюжеті.
Віктору Олександровичу п'ятдесят два роки. двадцять п'ять із них він хворіє на бронхіальну астму. В період загострень звертається до лікаря. І кожен раз був змушений проходити комплекс складних маніпуляцій для точного визначення стану захворювання і призначення лікування.
Цей період займав два, три, чотири дні. В цьому році, наприклад, в мене була тяжка дуже форма в лютому місяці, так, і я прийшов лікуватися, мені назначили лікування, я пролікувався три дні, воно не допомогло, мені замінюють лікування і опять починаю лічити, ну, лікуватися. Я так розумію, З'явився цей прилад, прилад, так, тепер це буде набагато простіше. Спочатку я прийшов, зробили мені цей тест, і вже лікар буде бачити, як мене лікувати.
Прилад, який лікарі скорочено називають фенотест, визначає рівень оксиду азоту в легенях. Його розроблено за рекомендаціями американського та європейського медичних товариств. Для його використання пацієнту достатньо просто видихнути в спеціальну ємність. Після цього прилад проведе аналіз повітря з легень і визначить наявність і стан легеневого захворювання.
Це метод швидкий, безпечний, головне точний, неінвазивний для визначення алергічного запалення бронхолегеневої системи. Розроблений він Європейською асоціацією алергологів, пульмонологів, Американським товариством торакальних хірургів і використовується доказово у всьому світі останні двадцять років.
Апарат вже встановлений у відділенні обласної лікарні. Медики пройшли відповідне навчання і готові працювати з ним. Проходження тесту для пацієнтів за призначенням лікаря безкоштовне. Проводити обстеження можна навіть дітям з чотирьох років.
Перше, подякувати нашу військову адміністрацію, депутатський корпус, голову обласної ради, тому що не тільки в двадцять третьому, двадцять другому році нам було виділені кошти і виділяються кошти на придбання нового обладнання. Було придбано, в принципі, велика кількість нового сучасного обладнання, в тому числі і цей апарат, який ви бачили. Порядка двохсот тисяч гривень.
Наявність нового обладнання не зменшить відповідальність і професіоналізм лікарів. Як і раніше, вони докладають всіх зусиль, щоб допомогти пацієнтам, а такі речі дозволяють це робити швидше і якісніше. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На базі Черкаського територіального центру надання соціальної допомоги функціонує безкоштовний магазин вживаного одягу «Соціальний бутічек». У ньому люди можуть отримати вживані речі в хорошому стані. Натомість черкасці, які готові поділитися своїми речами, можуть приносити їх на одну з чотирьох локацій у місті. Детальніше про ініціативу далі у сюжеті.
Директор територіального центру Андрій Сагида розповів, що отримати вживані речі можуть малозабезпечені громадяни, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та люди літнього віку. Скористатися послугами можна у корпусі відділення номер два по вулиці Святослава Хороброго, сім дріб п'ять, колишня Гвардійська. Долучитися до збору речей може кожен. Містяни, що мають речі, якими вже не користуються, можуть віддати їх тим, хто цього потребує.
Зараз баки знаходяться біля двох приміщень територіального центру. Це вулиця Праведниці Шулежко, тринадцять А та вулиця Святослава Хороброго, бувша Гвардійська, сім дроб один. Також їх можна знайти біля будинку Жужоми сім та по вулиці Шевченка, триста п'ятдесят два, це напроти департаменту соцполітики.
Важливо, що речі, передані для соціального бутічека, мають бути в гарному стані, адже цей одяг чи взуття передають іншим людям.
Це одяг вживаний наших черкащан. У нас по місту є контейнери для вживаного одягу, і люди туди приносять, кидають. Я хочу сказати, що треба, щоб речі були у пакетах, охайні, О, і дуже дякую цим людям, які так приносять. Тому що деякі люди не розуміють, що це не сміттєві баки, о, а контейнери для одягу, ну, є- в які повинні бути в належному стані.
Проте, зі слів Андрія Сегеди, близько третини речей все ж не підходять, тому частину використовують для плетіння сіток.
Ми або здаємо його на вторинну переробку, або якщо він зараз підходить по кольорах, у нас і тут, і на вулиці Подолинського діють активісти, волонтери, які плетуть маскувальні сітки.
Іван – один з відвідувачів територіального центру. Він з родиною вже вдруге вимушено переїжджає у Черкаси. Вперше чоловік приїхав зі Слов'янська у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді погостювали тут трошки більше місяця. Цього разу ситуація складніша. Завдяки роботі центру та небайдужим черкасцям почувається майже як вдома.
Ми вже тут другий, другий раз, в чотирнадцятому році ми ховалися, сорок, сорок днів тут були. Тоді ж окупований був Слов'янськ. Ну, а зараз по- по-другому. Я не хочу, так сказати, принижувати і перебільшувати, тому що я не, нельзя, не, не можна перебільшити цю роботу, тому що я бачу ж тут, хто сюди ходить, хто звертається, які діти ходять, які е, люди у, у віці. Мені е, хотілося б сказати дякую всім, всім людям, всім, які б приходиш, просто якесь питання, звернешся, всі люб'язні, такі чуйні люди.
Пані Люба також переселенка, приїхала з Бахмутського району. Жінка розповідає, що у центрі соціальної допомоги знайшла відраду. Тут вона має можливість відволіктись.
Щоб якось себе відволікти від тих поганих спогадів, мені добрі люди підсказали сюди прийти. І я тут зустріла добрих друзів. Тут мені все подобається. От я сюди прийду, тут учать мотанки мотати, всякі обереги робити. Приходжу від селя, у мене настрій піднімається, я забуваю за свою біду, хоч на деякий час, але забуваю.
Крім того, для відвідувачів центру проводять уроки інформатики, англійського, вокалу, хореографії, лікувальної фізкультури, сеанси сольової кімнати та багато іншого. Але пані Люба все ж сумує за домівкою, сподівається повернутись.
Тільки жди і прости, що покинула. То якби ж це не клята війна, я б з тобою, моя рідна хата, так до віку у щасті б жила.
Допомогти територіальному центру та людям, які цього потребують, може кожен з нас. І лише згуртувавшись, ми переможемо. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На Черкащині офіційно стартувала жнивна кампанія. Другий сезон жнив в умовах повномасштабної війни відзначили за стародавніми традиціями. Захід організували на Канівщині на полі однієї з найбільших агрофірм Черкащини ТОВ ен ве еф «Урожай». Також в межах заходу підтримали і Збройні сили України. Більше знає Владислав Бедренець.
Ми сьогодні вперше Так.
На, на обжинках. Скажи, можеш поділитися враженнями?
Е, Я знала, що хліб е, вирощують, але щоб скільки людської праці, е, дуже класно, скільки людей тут стараються, дуже цікаво.
Цікаво на святі, яке відкрило офіційний початок жнивної кампанії, було не лише дітям. Традиційний для аграрної Черкащини захід містив незвичайні елементи. Тут кожен міг спробувати на собі особливості роботи в полі, як у давні часи. Ті, хто наважився взяти в руки косу та ціп, змогли відчути всі переваги сучасної техніки.
Серпи, коси, це все воно було. Не так, як зараз техніки, дай Боже. І я це дивлюся, і мені плакати хочеться, як наші бабусі, мами, діди працювали жорстоко. Вони були воли, вони були коні в упряжці. А тепер зовсім інший час. І дай Боже, щоб так і було.
Розпочали зажинки з офіційної частини. Запрошені на захід керівники обласної влади відзначили найкращих працівників агросфери. Почесними грамотами Черкаської обласної військової адміністрації та обласної ради нагородили від агрономів до механізаторів. У цей час вклад кожного в них в економіку країни є неоціненним.
Аграрна справа, вона не з легких. І роблять її дійсно справжні, мужні, сміливі і, саме головне, ризиковані люди. Тому що добитися правильного врожаю без відповідного ризику і від, без відповідного, без відповідного вкладення своєї душі і фізичної, і духовного такого натхнення, мабуть, це, очевидно, ні до чого не призведе.
У межах заходу господарі свята передали захисникам автомобіль. Найближчим часом машина допомагатиме воїнам виконувати бойові завдання на сході.
Дуже якісне авто, таких авто передали, як додав Ігор Іванович, дуже багато. Дійсно допомагає хлопцям там на передовій.
Щирими українськими народними піснями надихали гостей свята працівники місцевих будинків культури. На добру справу аграріїв благословила і українська церква. До врочистої молитви приєдналися всі учасники свята.
Всіх наших аграріїв, благослови їх, Господи, і ангела-хранителя пристав до цієї благої справи, щоб вони охоронялися ним, настановлялися і звершували справу свою благу.
На сьогодні аграрії вже обробили понад дев'ять з половиною тисяч га полів. Погода сприяє. Перші результати теж додають оптимізму. Середня урожайність становить п'ятдесят одна ціла дві десятих центнера з гектара. Це перевищує торішні показники. І хоча початок року був непростий, та аграрії обіцяють, що зроблять все можливе, щоб Україна та її закордонні партнери були з хлібом.
Скільки потрібно буде, скільки будемо віддавати. Тому що на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що ми працюємо для перемоги, а хліб – це наша безпека.
А доведений план?
Це наша безпека.
Е, План поки що не доведений, тому що на сьогоднішній день в Україні хліба вистачає. Це те, чому ми сьогодні всі тут і зібралися, щоб не було в людей ніякої паніки в тому плані, що у нас не вистачить хліба чи в нас буде голод. Не буде в нас голоду, хліба вистачить.
Зажинки відкрили сезон важкої праці для хліборобів Черкащини. Його важливість для нашої аграрної країни складно переоцінити, особливо в період війни. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Гутірки, ярмарок, польова кухня та виступи музикантів. На Черкащині відбувся фестиваль нескореної нації «Холодний Яр». Його присвятили учасникам бойових дій, ветеранам, їх реабілітації, пошуку соціальних проєктів, житлових проєктів, адаптації до життя в мирних умовах і, відповідно, роботі з сім'ями воїнів. Серед спікерів Євген Тузов, Володимир В'ятрович, Юрій Бутусов. На фестивалі провели різні майстер-класи та виставки. Про біль війни тут нагадували відстріляні снаряди та військова техніка, яку представили на одній з локацій. Для меломанів підготували музичну програму. Нагадаємо, фестиваль започаткували дві тисячі п'ятнадцятого року. Через повномасштабне вторгнення минулоріч він не відбувся. Цього ж року вирішили поновити захід у пам'ять про Юрія Руфа і Павла Собка, загиблих у боях за Україну співорганізаторів. На локаціях також збирали кошти на помсту, за які придбають еф пі ві-дрони. Це зброя майбутнього, яку зараз активно використовують на полі бою. Таке підсилення отримають три бригади – сто вісімнадцята, п'ятдесят шоста та Карпатська Січ. Лаванда навколо. В селі Жовнине на Золотоніщині місцевий підприємець допоміг висадити поле ароматних рослин, повідомляється на сайті Віка. Місце для посадки матеріалу вибрали колоритне, адже поряд знаходиться справжній вітряк. Обабіч села по окраїні стояло кілька вітряків. Вони ніби обрамляли село, на захисті стояли. Вони всі були працюючі. Єдине, що ними не користувалися, бо тут був механічний млин, додає краєзнавець Сергій Данько. Місцевим така ініціатива до вподоби, адже через подібні проєкти зацікавленість туристів до селища зросте. По-перше, це щось незвичне для нашої місцевості, це рідкість. По-друге, це красиво. У майбутньому, можливо, будемо виготовляти якусь лавандову продукцію. Чи це буде їжа, чи аромамасла. Ділиться враженнями жителька Жовниного Олександра. Більше про історію України. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї готують нову експозиційну залу. Там зібрані експонати про державотворчі процеси та відновлення незалежності. Наша знімальна група побувала на музейній локації і знає, про що розповідатимуть відвідувачам.
Насправді ідея була вже давно. У нас було багато тимчасових виставок, присвячених Дню Незалежності.
національній символіці. Але саме ця зала, вона у нас буде нова.
Завідувачка сектором новітньої історії розповідає, як створювали окрему залу про становлення незалежної України. Попри проведені раніше тематичні виставки, локацію оформлювали практично з нуля.
Робота вона почалася фактично, коли музей відновив свою діяльність після початку повномасштабного вторгнення в травні минулого року. Ми збирали матеріали, опрацьовували їх, вивчали.
Монтаж експонатів на фінальній стадії. Серед них представлені унікальні речі, що розповідають про історію демократичного руху в Україні.
Це, зокрема, прапор, який вперше був піднятий в Черкасах. Він у нас зберігся, це наша одна з головних реліквій взагалі музею, тому що надзвичайно цінна річ із такою важливою, цікавою історією. І також у нас є матеріали, присвячені грошовим реформам. Можливо, хтось із молоді вже не пам'ятає, що таке купони, для них було б цікаво дізнатися, що, власне, гривня – це була не перша валюта, яка виникла вже після відновлення незалежності.
Версія, що наша країна стала незалежною безкровно, хибна, додає краєзнавиця. Насправді Черкащина пережила чимало – мітинги, протести, сутички з силовиками та придушення волевиявлення громадян. Докази цього зберігалися у музейних фондах, а тепер стануть доступними відвідувачам закладу. Допомагають розширювати колекції черкаські волонтери.
Дуже цікаві матеріали привіз нам Григорій Константинов, волонтер. Ну, це наші підбили Б Т Р, і там зберігалися документи. Ну, тут каска їхня. дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, так написано, за Львів. І ось що був такого-то числа підбитий танк Т дев'яносто, це вже сучасний такий російський танк. Ну, ось такі надходження. Буквально я, я ж кажу, я тут тиждень і вже все привезли.
Відкриють оновлену залу на День Незалежності, а поки підготовка триває, музей продовжує працювати у звичному режимі. Черкасці та гості міста можуть відвідати його у зручний час.
Графік роботи у нас відповідно такий, який був і до війни. Ми виконуємо всі свої статутні зобов'язання. Тобто ми і збираємо нові експонати, ми і створюємо нові експозиції, ми відкриваємо виставки, ми проводимо різноманітні просвітницькі заходи. Але все це відбувається в рамках воєнного стану.
Вікторія Чорнобривець, Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили України і віримо в нашу перемогу.